Впродовж трьох днів спортсмени змагались у відкритому чемпіонаті Сумської області зі стрибків на акробатичній доріжці та окремо на міні-батуті. Змагання проходили відповідно чотирьох вікових груп. Перша група дві тисячі сімнадцятого років народження та молодші, друга група дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років народження, третя група дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років народження і найстарша група – це діти дві тисячі дванадцятого року народження та старші. Всього було учасників понад сто шістдесят осіб, тридцять чоловік до нас приїжджало з Новгород-Сіверського, сто тридцять дітей – це наші вихованці. Ці змагання дають змогу виявити лідерів, кандидатів до збірної команди нашої області. Сьогодні є за що похвалити наших дітей, тому що, незважаючи на складні умови, вони тренуються, змагаються, показують гідний результат.
Також змагання проводились на подвійному міні-батуті. Це одна із дисциплін нашого виду спорту – стрибки на батуті. Вона зараз в Україні не сильно популярна, але ми будемо намагатись її популяризувати. На цьому снаряді також дві вправи виконуються з розбігу. Вправа складається з двох елементів. У нас є підростаюче покоління, і вони можуть гідно представити Україну на цьому снаряді.
Це мої не перші змагання. Я виконувала шість ляків сальто, шість ляків ланж. Для того, щоб перемогти, треба гарно стрибати і слухати тренерів.
Я займаюся акробатикою близько п'яти років. Я зробила серію сальто і серію вінт.
На цих змаганнях мені все вдалося. Я отримала перше місце.
Я виконував на цих змаганнях елементи шість фляків, два, два гвинта і рандат гвинт темпи, чотири фляки гвинт. Щоб перемагати, потрібна підтримка, треба більше ходити на тренування.
Я виконував фляк темп, чотири фляки винт і фляк темп, чотири фляки два винта. Цей вид спорту розвиває гнучкість, силу та характер.
Мені все вдалося зробити на цих змаганнях, що я планувала. Я стрибала з шести фляків подвійне сальто назад та подвійне сальто назад углом. Нам нормально тренуватись, коли тривога, ми спускаємось в укриття та щось робимо там. Ми там марно час не проводимо. Акробатика для мене – це моє життя. Я цим живу, мені дуже подобається цим займатися.
Тренерам, спортсменам, батькам за те, що ви попри все тренуєтесь, розвиваєтесь, змагаєтесь. І велика вдячність нашим Збройним силам України.
Проходило прекрасне свято спорту, свято акробатики в нашому місті. Ви всі великі молодці, ви всі переможці. Хочеться, щоб ви і надалі прославляли наше місто на чемпіонатах області, Європи. Міська влада допомагала. В цьому році закуплено батут, і я думаю, що буде підтримка і відділенню стрибків на акробатичній доріжці, виділенню коштів на змагання. Сьогодні ви показали свою майстерність. Я думаю, що в подальшому вона буде тільки зростати. Слава Україні!